Останній закон логіки надзвичайно простий. Він стверджує, що будь-яке твердження має ґрунтуватися на інших твердженнях у строгій відповідності до всіх попередніх законів логіки. Необґрунтовані твердження, які ні на що не спираються, порушують логіку за визначенням. Це критично важливо. Сучасна наука часто забуває про це, покладаючись у своїй основі на постулати, що приймаються без доказів. Тепер закріпимо матеріал. Я або розповів вам про логіку, або ні. Третього не дано. Ви або засвоїли матеріал, або ні. Третього також не дано. Якщо ви засвоїли матеріал частково, це означає, що ви його ще не засвоїли. Що робити? Вам потрібно повторити інформацію кілька разів, поки ви повністю не перебудуєте своє мислення у відповідності з логікою. Як тільки це станеться, ви станете раціональною людиною і більше ніколи не припините нею бути. Поки ви ще не навчилися мислити логічно, ви є лише умовно розумною формою життя. Але як тільки ви опануєте логіку, вітаю, ви стали логічною людиною. Ваше мислення тепер позбавлене помилок. Неможливо бути трохи логічним. Ви або логічні, або ні. Ваше мислення або містить помилки, або не містить. Будь-яка альтернативна логіка – це суперечність сама в собі. Логіка – це наука про правильне мислення. А мислення, в свою чергу, може бути або правильним, або неправильним. Третього не дано.